А ти говорив 2 роки тому, що ти живеш з мамою.
Так.
А зараз ви втрьох живете?
Ні. Ми знімаємо квартиру тимчасово, поки я будуюсь.
Так. Так.
У Мирослава є будинок, в мене там є з мамою квартира, але ми знімаємо ще одну однокімнатну, звичайну квартиру. Ну, ми там зустрічаємося не часто.
Тобто?
Там квартира тільки для одного. <laughs>
Поясни. Тобто ви не живете разом?
Ми не живемо разом, тому що у нас немає, у нас будинок недобудований.
Тобто вона живе у себе, а ти у себе?
Так.
Що це за...
І на вечір зустрічаємося.
Ввечері зустрічаєте?
Вечором зустрічаємося, ночуємо в сьомій квартирі.
А, так.
Отак. Там ніхто не живе, там просто ми ночуємо і все.
Слухай, ну це дуже цікаві стосунки виходить.
Так.
Тобто ви, Мирослава все одно, ну, тобто здебільшого живе у себе,
Мирослава живе за Тернополем, кілометрів 20 приблизно за Тернополем.
ну і малий живе з нею.
Звичайно, так. Вони двоє.
А ви зустрічаєтесь тільки ввечері, кожен день?
Кожен день. Ні, буває таке, що припустимо, їй там вдома треба щось зробити. То в той день не зустрінемось. Це не проблема.
А чому не перевести дружину і сина там в окреме помешкання, щоб жити в трьох? Або в чотирьох, якщо це ще мама.
Знімати... Та де ви що? Я живу в двокомнатній квартирі з мамою.
Ну, окей, можливо, там знімати, так.
Двокімнатній. Ну, а знімати квартиру...
Для всіх. Ну, щоб якби родина завжди була разом.
Катя живе окремо, донька моя.
Ну, окей, Катя вже доросла. А син Мирослави ще неповнолітній, ще йому рік до 18-річчя.
Ну, дочекаємося 18 років.
Відповідно, ну, жити там втрьох. А потім вже будемо вдвох жити, так?
А наш... Ні, давай тоді беремо так.
Міш?
17-річний хлопець
Угу.
буде жити зі мною і зі своєю мамою?
Можливо. Ну, окей, він може жити тоді один, а мама буде жити з тобою.
А якщо він буде сильно ревнувати?
Ну, це вже твоя справа, як ти з ним налагодиш комунікацію.
Ще не налагодив, тому що поки що це все впереді.